Те, як Росія намагається розхитати країну зсередини та змусити українців, цитую, битися між собою. Так в управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ пояснили появу відео із Валерієм Залужним, де він нібито оголошує початок державного перевороту. Цей ролик створили завдяки технології штучного інтелекту, тобто діпфейк. Шириться відео здебільшого телеграм-каналами. Друзі, ви бачили це відео, так, мабуть? Давайте коротко, чи повірили, чи ні. Я сподіваюся, що відповідь ні. Та? От зараз ми його демонструємо, озвучувати не будемо, та? Але все дуже реалістично насправді. Пане Петре, це на внутрішню аудиторію Росії, так як роблять це росіяни здебільшого, чи все ж таки вони реально сподівалися, що українці в це повірять?
Ні, ну сподівалися, я думаю, знову ж таки, це ж не єдиний приклад, розумієте, це масштабна інформаційна атака, і я думаю, що як і будь-яка атака, знаєте, тут такий принцип, мабуть, тотального валу, тому що от цей фейк запустили. Потім вони останнім часом таку нову технологію придумали, ну як нову, воно все не нове, але просто от вони зараз його достатньо агресивно почали, значить, вкидати. Це вони створюють якісь вигадані сайти, начебто європейські, американські, або взагалі там створюють, наприклад, сайти, які є повними дублями якихось сайтів, наприклад, відомих західних ЗМІ. Якось дуже сильно їх нагадують, там чомусь відрізняються, але дуже сильно нагадують, потім посилаються на ці сайти і розсилають це як новину, начебто від західних ЗМІ. От подібним чином вони, наприклад, зараз розганяють новину про начебто те, що фонд Олени Зеленської займається вивезенням українських дітей Захід.
А, я читав, торгує дітьми, так.
Да, торгує дітьми. От, знову ж таки, там якийсь абсолютно вигаданий сайт, спеціально для цього створений, і вони через це все розганяють. Оці, знову ж таки, діпфейки запускають, потім багато інших відповідних повідомлень. Тобто, ну це, знаєте, така от, очевидно, потужна інформаційна навала і, мабуть, розрахунок такий, що десь, як то кажуть, вони прорвуться. Причому, от я помітив, вони досить давно почали зондувати український інформаційний простір, і будь-яке зондування, воно з чого починається? Запускається щось, на перший погляд, нейтральне або таке, що начебто якось от не настільки важливе, не настільки вагоме. От багато хто, наприклад, в Фейсбуці обговорював фейкову цитату Тараса Шевченка, що там начебто хтось там в кабінетах когось обкрадає. Ну, це така повна дурниця, тому що, ну, в принципі, там нічого такого Тарас Шевченко не писав, але вони це все запустили, багато хто розганяв, ну, правильна ж цитата, да?
Але от люди, вони, які, в принципі, подібні фейки розганяють, вони не розуміють, що вони таким чином, в принципі, запускають саму можливість запуску цих фейків. І це, по суті, от зондування інформаційного простору на предмет того, а от чи можна запустити фейк чи ні, яка буде реакція, коли буде спростування, як це все буде, знову ж таки, поширюватися. Потім можна оцей самий діпфейк розігнати, потім якісь інші повідомлення. Там все достатньо, знову ж таки, примітивно, тому що, як правило, там взагалі жодного фактажу немає, просто якісь там абсолютно необґрунтовані повідомлення, які покликані в першу чергу впливати на стан суспільства, емоційно накачувати, розгойдувати ситуацію. Тобто, ну, в принципі, знову ж таки, тут нічого нового немає, росіяни повертаються до своїх звичних методів роботи. Тому що вони завжди подібним чином працювали, просто використовуючи різні інформаційні ресурси. Ну, от, коли починалася російська агресія, вони по телебаченню про розп'ятих хлопчиків розказували. Зараз переважно інформаційний простір переміщується в мережу інтернет, вони використовують для цього саме засоби мережі інтернет, соціальні мережі, Телеграм, Твіттер. Ну, в Твіттері у них є новий союзник на прізвище Маск, який зняв будь-які обмеження, і вже Європейська комісія фіксує, що Твіттер перетворився фактично на розсадник фейків, тому що там поширюється абсолютно неперевірена інформація, за це там уже, в принципі, обмеження вони пропонують вводити по відношенню до Твіттера. Ну, але факт залишається фактом, справді багато хто є достатньо вразливий до відповідної інформації, і саме на них це все і розраховано. Причому тут, я думаю, задача навіть не те, щоб когось переконати, а просто, знаєте, от створити таке поле тривожності, невпевненості, нерозуміння того, що відбувається. Тому що, знаєте, от якось багато хто суто психологічно схильний думати таким чином. Ну, добре, я, наприклад, не вірю, але може щось за цим є. Тобто посіяти невпевненість, таку от якусь невизначеність ситуації. Оце все, справді, вони цим достатньо активно займаються, і це звичний для них метод ведення інформаційної війни. А, до речі, от якщо проаналізувати історію, то вони завжди достатньо активно працювали в контексті інформаційної війни і поширювання найнеймовірніших якихось чуток, пліток і взагалі якихось абсолютно вигаданого контенту, але от тим не менше вони це використовували і вони використовують. І вони зараз використовують так само, вони адаптуються, вони навчають своїх ботів української мови. Нехай там оці самі пекельні борошна періодично у них все одно проскакують. От, але от все одно Як мені сподобалося, я побачив одного бота в повідомленні, там місто Донецької області Торецьк.
Угу.
Автоперекладач переклав як турецький чи щось таке. От, да? Тобто там от міста там Донецької області, там Краматорськ, Славянськ і Турецький. От. Але тим не менше, от, це все відповідним чином треба враховувати, і про це не треба забувати, що ворог постійно працює, в тому числі і на цьому фронті так само. Фейки запускаються, їх дуже багато, вони вигадують постійно щось нове, вони допрацьовують технології. Ми пам'ятаємо, от вони ще рік тому, до речі, запускали відео з діпфейком президента Зеленського, тоді це була більш така, як скажімо так, кустарна робота, ну зараз вони трохи відпрацювали технологію і будуть відпрацьовувати далі. Тому до цього треба бути готовим, і громадянам України просто треба турбуватися про інформаційну гігієну. Це дуже важливо в нинішніх умовах, тому що пропаганда, вона буде, ну, я думаю, лише посилюватися в цьому напрямку.
І як